Покровська міська влада велику увагу приділяє розвитку спорту серед дітей та молоді. На сьогоднішній день у місті на різних рівнях представлено 50 видів спорту. Серед них і настільний теніс, як один з найпопулярніших та доступніших для спортсменів. 20 червня у залі настільного тенісу місцевої дитячо-юнацької спортивної школи пройшло відкрите тренування.
Сегодня в открытой тренировке принимают участие дети, которые занимаются в секциях ДЮСШ, люди с инвалидностью, которые также посещают занятия в детской спортивной школе. У нас созданы все условия, это и доступность, и пандус, и туалеты, душевые, все приспособлено для занятий людей с инвалидностью. А также это взрослые спортсмены, наши ветераны, которые защищают честь Покровска на областных и всеукраинских соревнованиях.
На тренування завітали представники міської влади та депутатського корпусу. І привід для цього є – нове сучасне обладнання, яке було придбано за ініціативи Покровського міського голови Руслана Требушкіна та при підтримці депутатського корпусу.
Покровськ дуже спортивне місто, багато різних направлень спортивних. Стосовно настільного тенісу, має вже сталі багаторічні традиції, багато майстерних спортсменів. І для того, щоб їх тренування були більш плідними, а також не тільки для звичайних спортсменів, але і для спортсменів з особливими фізичними можливостями, було придбано це устаткування, так звана тенісна пушка многофункціональна, для того, щоб тренування були більш інтенсивними, різноманітними.
Эта пушка запрограммирована на то, чтобы метать мячи с разными подрезками, с боковыми, с прямым вращением, с обратным вращением. То есть это такой спарринг-партнер, спарринг-робот на уровне мастера спорта, мастера спорта международного класса. То есть это все лучшее и новейшее в теннисе мы сейчас пытаемся внедрить у себя в зале, так как на сегодняшний день, после того, как спортзал «Норд» в Донецке остался на оккупированной территории, у нас лучший специализированный зал настольного тенниса. Это единственное такое приспособление, теннисный робот в области.
Депутати міської ради власноруч випробували нове обладнання та поділилися враженнями від гри.
Побывав на открытой тренировке теннисистов, приятно было наблюдать, как спортсмены тренируются в комфортных условиях, тренируются на профессиональном спортивном оборудовании. Сегодня ребята получили пушку, так называемую, которая приравнивается к спортсмену-международнику. Благодаря такому спортивному инвентарю наши спортсмены могут достигать более высоких результатов.
Сегодня на открытом тренировке пригласили нас, депутатов, и я лично попробовал, как этот работает робот. Было все классно, супер. Вот так вот.
У спортивній секції дитячо-юнацької спортивної школи займаються тенісом більш ніж 50 дітей. До того ж, для кожної школи Покровська міська рада закупила тенісні столи. Тож можна сказати, що для місцевої дітвори створено всі умови для занять тенісом. До речі, багаторазові призери і переможці змагань різних рівнів, а також стипендіати міського голови кажуть, що диво-робот допоможе їм досягти нових висот.
Эти занятия эффективны, потому что Мяч подается под разным углом, и можно отработать определенную технику, чтобы в будущем побеждать.
Очень хороший аппарат. Там есть все скорости. Благодаря таким тренировкам можно как минимум попасть в четверку лучших спортсменов Украины по своему году.
За словами тренера, нове обладнання можна запрограмувати так, як зручно гравцеві. М'ячі летітимуть в потрібному напрямку з потрібною швидкістю. Тренажер допоможе відпрацювати певні удари.
Робот Butterfly Expert приравнивается к спаррингу на 80%. Он очень эффективный, позволяет детям развить качество, как концентрация внимания, координация, скорость. На самом деле этот робот в Украине в многих местах, в многих клубах, школах спортивных, но в Донецкой области он является первым. Мы очень рады и благодарны, что именно в нашей школе он есть.
Долучаються до спорту і люди з інвалідністю. За словами Ігоря Юркіна, більше 10 чоловік регулярно відвідують тренування і вже мають певні перемоги на змаганнях обласного рівня.
Хочу поблагодарить Руслана Валерьевича и его команду за приобретение столь стоящее в плане приобретения мастерства спортсменам. Хочу поблагодарить руководство еще за то, что они пошли навстречу непосредственно нам, людям с инвалидностью. Так как идея приобрести пушку для школы родилась у нас, колясочников, потому что ввиду нашего заболевания, травмы, ну, тяжело поднимать мячи, собирать. И
Теніс – один з найпопулярніших видів спорту у Покровську, тому чимало охочих тренуватися в ДЮСШ. Щоб упорядкувати та задовольнити потреби різних вікових груп, було складено графік тренувань.